Я займаюся вже чотири роки. Мене ображали в школі, і я ріш, е, захотів, щоб я міг постояти за себе. Були дуже важкі тренування, було дуже багато е, травм, болі, але все перехо-, ну, проходили. Дуже багато тренуватись та старатись на тренуваннях, викладуватись на всі сто. Були дуже важкі спортс-, спортсмени, дуже сильні. Було слож-, е, сложно проти них боксувати. Е, Підтримка була дуже від всіх тренерів, дуже велика. Всі хотіли, щоб я переміг. Перше – це досвід, та вже ті, що в Україні, не будуть так на мене впливати, ніж як е, до цього. Я не хвилювався. Був дуже замотивований на перемогу. Я готувався до кожного суперника окремо. Я готувався з тренерським штабом, з тренерами всіма. Ну так, вони бу-, всі суперники були більше, ніж я, і в клінч був програшний для мене варіант. Моя задача на бій була його провалювати, двигатись, зближатися та відходити, щоб він не попадав. Мій тренер мене підтримував, тренував до цього весь час, тратив на мене свій час.
Які у тебе подальші цілі?
Вернутися та виграти золото.
Так, звісно, дивилася його бої, вболівала, переживала за нього. Але Саня показав дуже добрий результат, навіть краще, чим очікували. Та дуже впевнено, так сказати, пройшов всіх, пройшов суперників, там і фронти залітали, все залітало, все добре. Але ну, Саня, Сані це опит, труд, ну, це все. Саня дуже багато десь тренувався, пахав, вмирав на тренуваннях, так що це заслужена медаль, він молодець.
Коли тебе побачити?
Дякую. До перемоги ми ще будемо багато працювати. Все одно основна ціль – це є золото, золота медаль чемпіонату світу. Важко в тому плані, що в області в нас, ну, в нашому залі небагато його спаринг-партнерів. Є хлопці, але він їх вже дуже гарно знає, вони його знають і ну, змушені були їздити на спаринги в Вінницьку область, в Бердичів, і таким чином змогли краще підготуватися завдяки спаринг-сесіям з іншими клубами. Підготовку ми розпочали одразу після чемпіонату України, коли нам повідомили, що його беруть в склад збірної команди України. Ми приїхали з Одеси після чемпіонату України, і він день, одну добу тільки відпочивав, і на наступний день він пішов одразу і бігав крос. І з нього, ну, я вважаю, Не було, мабуть, часу на відпочинок, часу на якусь ейфорію, радість, тому що, ну, велике досягнення попасти в склад збірної України. Е, важко насамперед, е, ну, розумієте, не тільки чемпіони України попадають в склад збірної, а люди, які спортсмени, показують конкурентні поєдинки, які перемагають у сильної опозиції, які проводять багато поєдинків, показують характер, показують витривалість, наполегливість, і саме їх відбирають. Я розумію, це зв'язано з тим, що е, невеликий бюджет все-таки на юніорську збірну, він е, обмежений. І насамперед беруть найбільшу кількість, от, е, склад збірної, найбільша кількість – це вікова група шістнадцять-сімнадцять років, е, далі чотирнадцять-п'ятнадцять і дванадцять-тринадцять років, в них вже менша кількість місць на цих спортсменів. Але не будемо забувати, що кожних два кілограми є свій чемпіон України. Бо в дванадцять-тринадцять років крок в вагових категоріях кожних два кілограми. І чемпіонів України багато, ну, кожних два кілограми є чемпіон України. А збірників України вже не так і багато. Потрібно показувати майстерність не по рокам, характер не по рокам, витривалість не по рокам і волю до перемоги, жагу до перемоги. Вперше в моїй практиці, що я за тисячі кілометрів взагалі по іншу сторону монітору розумію, що ніяк я йому безпосередньо не зможу допомогти, підсказати, щось побачити, якоюсь порадою. Зовсім інше відчуття. Завжди тренер, він дуже багато переживає, він хвилюється, в нього мандраж. Але це якісь зовсім інше відчуття я відчув по ту сторону екрану. І, ну, вони, не скажу, що приємні. Краще бути поруч із своїм спортсменом, щось йому підказувати одразу. І я думаю, ну, тренер себе так почуває більш комфортно і впевненіше. А от ну, для спортсмена, я думаю, це теж важко, що немає людини, до якої він звик, який, який звик до порад. Але я вдячний е, тренерам е, збірної України, які Сашка, е, по-перше, кожний день вони з ним працювали, навіть в день, яких не було поєдинків, які його розминали, підтримували перед початком поєдинків, тренерам, які е, секундували йому, допомагали і хотіли, щоб він переміг. От я їм, ну, безмежно вдячний, вони великі молодці. Е, і теж від цього залежить, ну, ця перемога теж, вони вклали щось в цю перемогу. Дивіться, більше, майже всі країни світу були представлені на цьому турнірі. І е, кожен із опонентів – це чемпіон своєї країни. Чемпіон Іраку, чемпіон Лівії. Е, то есть, Кожний е, із цих суперників уже, е, мабуть, кожний з них так був е, з міжнародним досвідом, і кожний з них чемпіон своєї країни. Вони, тобто, пройшли конкуренцію і відбір е, в своїй країні. Тому я думаю, що для нього це неоцінений досвід, досвід, який ти ніде ніколи не набудеш. В дванадцять років е, без тренера, без одноклубників потрапити в склад збірної, потрапити в склад збірної України – це вже велике досягнення. Е, Поїхати на чемпіонат світу, скажімо, в інший кінець світу, так, і перемогти там в двох поєдинках, про- отримати, ну, реально неоцінений досвід, і ще раз повторюсь, отримати бронзу. Я думаю, що в нього є шанси в майбутньому стати чемпіоном світу, але потрібно дуже-дуже багато працювати.